Всім привіт! Трактор Т-40. Освітлення, модернізація, можна сказати, цей. Установив отакі LED-фари. Чудово стали в штатні фари. Просто клас взагалі. Ну і отакі додаткові. Цей. Получається, в цій фарі є повторювач поворота, габарит, ближнє, дальнє. Ну, прикольні фари отакі. І саме мені найбільше подобається, що вони стають в штатне місце. І ці фонарі зварив таку металоконструкцію. Часом буває в лісі їжджу, щоб не одірвати, не побити. Отакий захист невеликий. Привіт! Привіт! Цей. Потім посадив все на термоусадки. Всі контакти, скрутки, все поспаював. Плюс отакого шланга ще кинув, щоб вже наверняка якийсь був захист. Посередині, коли прийдеться стиковувати, розстиковувати трактор, поставив отаку прорезинену фішку. Дуже просто супер класна штучка. Від'єднав і все. Так якби ніяких скруток, ізолентів, нічого. І можна трактора роз'єднувати. В салоні, якщо можна назвати салон, поставив там тумблери і от такий блок запобіжників. От такий блок. Дуже комфортно собі. Це поворот, габарит, ближнє, дальнє. Ну і ще один запасний, так якби на стоп. Дуже прикольна така штучка. Цей вирізав, воно все тут класно стало, нічого не заважає. Дуже класно це. Аня, привіт. Цей. Ну і ззаду установив таке додаткове освітлення, плюс задні ліхтарі. Це є так якби нового зразка МТЗ. Поварив також отакий захист з металопрофіля. Це з якогось вогнегасника старого. Ну, мені так захотілося, мені так більш дивиться прикольно. Якось так. Так, тепер безпосередньо до фонарів. Аня, включи габарит. Габарит. Включи дальнє або ближнє. Давай. Прикольно світять. Взагалі вночі так, ну просто бомба. Давай. Ну, прикольно взагалі. Включи поворот. От правий поворот. Не так швидко, Ань. Лівий. Зараз ще ззаду подивлюсь, покажу. Поворот. Теж прикольно це.
Проводку кинув назад і наперед ось таким, не фокусує, п'ятижильним кабелем. Получається, він грубий, 2,5 січення. Кинув наперед і назад, ну вже це такий солідний кабель, він дорогий і все працює. Розподільник теж китайський чи корейський, не знаю, R40 на три положення, теж все супер, все класно. Но є одне але. Запчастини требують бажати кращого, я не знаю, до чого ми дійдемо. Весною ставив нові шланги, запевняли класні шланги, все. Цей піднімав майже 5 тонн ПТС і зробилася така цівка. Коротше, лопнув шланг. І от така акція. Я ту сою висипав, ну шланг репнув. Не пропрацював навіть року. Якось так. Ось така модернізація освітлення по трактору Т-40. Тепер все працює, все супер, все так якби добре з освітленням. Всім рекомендую.